Дівчаточка, всім доброго-доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Чесно кажучи, я за вами дуже скучила. Скажу ситуацію таку, що, по-перше, що була в відпустці, виїжджала з города, по-інше, купила камеру, питалася з нею розібратися. Ще не можу з нею ніяк розібратися, тож два майстер-класи я запорола. А тепер підганяю те, що хотіла літом давно пошити і не пошила. На мені, як бачите, накидка. Зараз відійду подалі, плюс поставлю заставки фото, ви побачите. Це дуже-дуже легка накидка, яку зараз доволі ще тепленько можна накинути. Єдине, що б хотіла сказати, я її пробувала і на футболки, і на шовкові, ось у мене шовкова під низом маєчка на тоненьких бретельках, то на шовковому, звісно, воно краще, воно скользить. На майці у мене і на футболці не так скользить, не так лягає. Плюс до того, якщо майка на тонких бретелях, у вас є тут запас, де відкрити. Футболка, вона виглядає. Тож ваш вибір, на ваш вибір, на ваш розсуд, дивіться, під що носити, що під низ скласти. Майстер-клас особливо не показую, я вам покажу в маленькій-маленькій мініатюрі, все розкажу в сантиметрах, що я брала, а ви собі коректуйте, коригуйте так, як ви б хотіли. Побачите на мені, захочете менше, захочете довшу, яку захочете, таку собі зробите, якщо вона вам сподобається. Тож, зараз відійду подалі, переключу камеру, щоб вам було видно, і трішки покажу її на собі. Далі приступимо до мініатюри і до побудови її. Я вас люблю дуже. Підписуйтеся. Я вас люблю, ціную і надіюся, що ви цінуєте мій також труд. Ось так виглядає моя накидка, моя туніка. Ось так вона виглядає ззаду, якщо вам видно. Ось так навкоси, як хочете, можете так, можете, як хочете, так поставити. Можете, ось, ось так, дивіться, вона перекручується. Хто на яку сторону хоче, на таку може її одягнути. Кому як зручно. Ось так вона виглядає. Бачите, такий три, прямокутник вирізано для рукавчика, вирізано для горловинки. Нічого складного в ній немає. Надіюся, що добре чути, так як від камери відійшла подальше. Надіюся, що добре чути, добре вам мене видно. То зараз покажу в мініатюрі, як її робити. Е, так як я вже в ній ходила, я її практикувала, е, я правша, мені зручно Щоб права рука була більш вільніша. Отак, щоб не підгибати. Бо вона ж не підгинається, ви її підгинаєте, вона все рівно опускається. А ви собі, кому як зручно, той так може ходити. Надіюся, що вам сподобається і ви повторите це разом зі мною. Дівчата, показую. Дуже легко та просто. Це наша тканинка. Що я брала? Дивіться, мені потрібно. Отут у мене був метр. Я в масштабі його намалюю. Оцей метр, а в цю сторону метр сорок. Сюди сто сантиметрів, сюди сімдесят на два. На два за те, що це тут згиб у нас. Так, зайве прибираємо. Ось так згинаємо. Показую ще раз. Одну сторону сто сантиметрів, метр, а в одну метр сорок. Нам, ми повинні зробити тут такі маніпуляції. Лінійка тільки велика. У нас тут сімдесят сантиметрів. Тож відступаємо п'ятдесят сантиметрів. Ось ось згиб. Згиб, показую згиб. п'ятдесят сантиметрів. І так як у нас плечі стандартні сорок сантиметрів, тож в кого як, я брала тридцять вісім сантиметрів. Ви можете від тридцяти семи до тридцяти дев'яти. Ось так проводимо згиб. Отут відклали п'ятдесят сантиметрів. І отак навкоси, скільки у вас виходить, так як у мене, зараз я свій масштаб вирахую, так як я вмалюю. У мене це буде ось так. Ось сюди показую. тридцять сім, тридцять дев'ять. Кожного своє. У мене було тридцять вісім. І для рукава також потрібен отвір. Сюди у мене п'ять і шість сантиметрів, а сюди вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Ось так донизу, як у вас вийде навкоси, так вийде. Це для руки, це горловина.
Зашиваємо ми ось тут, зашиваємо і зашиваємо ось тут. Зшиваємо, обробляємо косою бейкою горловину і отвір для руки. І понизу просто, просто самою звичайною стрічкою в підгибку прокладаємо стрічку. Все. Зараз я швиденько вам покажу, як це буде виглядати на манекені. Швиденько зараз його зшию. Боже, яке воно сіре, таке темне. Оце у нас буде горловинка для нього. А це буде для руки. Рівняю, щоб воно було гарненьке. Ми ж будемо одягати манекен. Манекен. Ось у мене такий манекен. Великого манекену не маю. А жаль, у нього рук немає. Все, одягаємо. Ой, я для горловинки йому багато залишила. Ось так виглядає. Надіюся, що... Ой! Мабуть, треба булавкою прихватити, бо в нього плечі менші, ніж я вирізала. Ні. Ми зробимо хитріше. Ми ще одну строчку дамо і буде вужче. Одягаємо наш манекен. Виверну вже на лицеву сторону. Я надіюся, що вже горловинка у нас хороша. Ось. Єдине, що у нього руки немає, тож воно правильно не стоїть. Надіюся, що вам гарно видно. Ось у нас отвір під руку. Ось такий прямокутничок у нас виходить. Ви його бачили на мені. Кому подобається, будь ласка, можете повторити. І ще б хотіла, щоб... Ось так, дивіться, складаємо вдвоє кособейку, прикладаємо.
Оці края я всі підрізаю. Підрізаю не дуже близько, так як це шифон, щоб він у вас при стірці не виприснув. Хоча шифон потрібно прати тільки руками. І ось так огинаю. І пришиваю стрічку. Єдине, що я вирішила, що, що мені захотілося, щоб у мене ось такий рубчик був на лице. То в мене отаким рубчиком іде на лице і манжет по рукаві, і на горловині. А якщо вам цей не, не подобається рубчик, то ось так чисте, просто буде стрічечка, чистий такий буде край. Єдине, що я показувала широку стрічку, це просто для прикладу. Ви робите набагато меншу, щоб вона була акуратніша. Набагато-набагато такий невеличкий загиб. А можете навіть і ось так. Такий невеличкий-невеличкий загиб. Ось і все, що я хотіла вам показати. Підписуйтеся на мій канал, діліться моїм відео, ставте вподобайки. Я вас всіх люблю, цілую, бувайте!